Враховуючи кількість автомобілів, які ви плануєте захистити, можна зробити оптимальний вибір розміру. Наприклад, для одного автомобіля зазвичай вистачає площі від п'ятнадцяти до двадцяти квадратних метрів, тоді як для двох автомобілів оптимальним може бути розмір шість на шість метрів. Навіс саме такого розміру шість на шість метрів ми і візьмемо як приклад для прорахунку вартості. Його конструкція базується на шести опорах з похилим дахом у одну сторону. Для покриття даху використовується металевий профільований лист. Звернімо увагу на дах. Профлист укладений на товстих трубах. Вибір правильної товщини є важливим аспектом, щоб забезпечити надійність даху та уникнути його прогинання. Отже, вартість цього навісу під ключ складає три тисячі вісімсот доларів.